Дійсно, як не було, священник читав Євангеліє, оця вода, який Дух Святий зійшов в виді трійці, що відпадає? Ще ні одна людина не захворіла після йорданської води. Сміло йдіть купати, я вас дуже прошу, будьте здорові, щасливі і вірте в Бога Небесного, Отця і Святу Трійцю. Бо дійсно Господь Бог я і буде, сотворив всесвіт, нас сотворив сам, оцю землю, цю водичку, то все Боже, Боже діяння, Отця і Сина і Святого.
А горілка є?
Купаємося вже десять років. Той чоловік мене, пан Михайло, затягнув в озеро. Мені сильно сподобалося. Перший раз, як я зайшов, чоловік розказував, казав, що я не зможу пробути, я п'ять разів зайшов. І мене на змагання хотіли відправляти. Просто то воно мені по душі підійшло.
То є Божа благодать, і треба все робити з вірою. Ото я вам скажу, то є саме головне. Якщо людина залізла в ту воду, то вона має вірити, що вона їй поможе, тому що Господь Бог освячувався, щоб, щоб наші гріхи забрати на себе. Він то зробив заради нас, ото треба розуміти.
Ігор, зараз не знімай.